І знову тривожна ніч для жителів Нікопольського району, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Російські окупаційні війська атакували 5 разів. Жертв, на щастя, немає. Є значні руйнування приватного житлового сектору та нанесено шкоду комунікаціям.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія з градів та важкої артилерії випустила 40 снарядів по Нікопольському району. Поцілили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджені три приватні будинки та стільки ж господарчих споруд. Також обірвана лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді понівечені 6 приватних осель, два газогони та електромережа. Ворожі снаряди зачепили кілька парників та магазин. У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території після обстрілів та уточнюють всі деталі. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.